А сніжок в центрі Трускавця, видно, як пролітають сніжинки. Сніжок посилюється. Можливо, він і в центрі буде лягати, як ви вже бачили з наших попередніх відео. На горі в місті сніжок лежить добре. В парку лежить. А в центрі просто пролітає. Поки що. І не лягає. Але є гарні сніжинки на стовпах. Ще раз нагадаю, хто цікавиться тим, щоб приїхати у Трускавець, у нас на відео є корисна інформація. Кілька днів тому вийшло відео з цінами на житло, на новорічний період, на період різдвяних свят. Так само вийшло відео з інформацією про те, де, як можна зустріти Новий рік, його відзначити. Ну, саме в новорічну ніч, саме забава, саме банкет. Ціни від 0 гривень до 20 тисяч гривень. Виконавці, які будуть вас розважати, починаючи від ніяких виконавців, закінчуючи Таяною. <clears throat> Чому закінчуючи Таяною? Таяна буде в найдорожчому місці. Ну, то, яке мені на даний момент відомо. Якщо комусь відомо місце, де можна зустріти дорожче, як за 20 тисяч гривень, повідомте нас, ми з радістю розкажемо, а де ж можна зустріти Новий рік в Трускавці, скажімо, за 50 тисяч. Куб. Куб працює. Та й всі готелі працюють тут, на цій вулиці, окрім цього праворуч, на 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 поверхів новозбудованого, який ще не запущений. А і тут на деревах можна трошки побачити, як впало сніжку. Так воно є, як тільки сніжок починає падати, всі дивляться, радіють. Потім, коли його нападає ціла купа, коли лежить по коліна, по пояс, коли його треба чистити, вже менше людей радіють сніжку. Ще нема 10 ранку. Це означає, що бювет ще працює, ще цілком можна піти прогулятися в напрямку до бювету.
Вілла Анастасія. Теж нагадаю, у нас є на каналі відео, як там всередині. Та навіть про умови проживання розказуємо. Це знову ж таки кому цікаво. У нас взагалі на каналі є так багато корисних відео, що я сам здивований з цього. Наскільки ми корисну інформацію надаємо. Я б на місці трускавецьких готелів знайшов би мене і подякував. Але знаєте, є такий анекдот про те, як <laughs> хлопчика єврейського врятували. Який в ополонці тонув, да? А на другий день приходять його батьки до того чоловіка, який врятував з хлопчиком. Кажуть, ви нашого Сьомочку спасли. Каже, та я. А где шапочка? Сьома був в шапочці. Оце до теми трускавецьких готелів. Ой. Ой, аптека прикрасила Санта-Клаусом і ялиночками. Подобається ранкове місто тим вранці майже людей не видно. О, давайте ще тут сніжок на ялиночках цих подивимось. Краса. Це і називають зимова казка. Напис Трускавець теж снігом засипаний. Трошки. Музей, Міротель.
Сніг потрошки продовжує йти і досипатися. О, давайте ще там підемо на ялиночки, подивимося. Засипані сніжком. А раз ми вже тут. Пам'ятаєте, тут на свята таку різдвяну новорічну іграшку встановлювали. Давно її вже нема. Сніжить. Шайба. Теж снігу насипало. Міротель, сані. Вікторія. Фонтан. Не дуже робочий. Я б сказав, зовсім не робочий, так негарно казати.